У нас є вже гість з Мексики Валерій Олефір, радник посольства України у Мексиці, а саме в Мексиканських Сполучених Штатах. До нас вмикається з Мехіко-Сіті. Пане Валерію, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, дякую за запрошення, Марічко.
Ну, давайте тепер ви розкажіть, як у Мексиці відреагували на торгівельну війну, яку запровадив Дональд Трамп проти безпосередньо мексиканських Сполучених Штатів.
Мексиканці, не скажімо так, що готувалися, але очікували такого кроку. Протистояння адміністрації Трампа з Мексикою вже було під час його першої каденції, тому очікувана, скажімо так, очікуване запровадження. Єдине, що мексиканці до останнього сподівалися, що все ж таки його не буде запроваджено. Особливо сигнал позитивний був, коли призупинили на місяць, відтермінували. Але зараз маємо запроваджені тарифи двадцять п'ять відсотків. І буквально сьогодні президентка країни Клаудія Шейнбаум сказала, що вони планують контрміри у відповідь, але я тут скажу, молодці, вони взяли паузу в очікуванні, в тому числі, яка на тлі заяв міністра торгівлі США про те, що вже сьогодні, можливо, будуть якісь last-minute agreement. Тому президентка оголосила, що про запровадження контрзаходів вона оголосить в неділю. До того часу мексиканці сподіваються отримати пом'якшення, послаблення або взагалі відміну цих тарифів.
А як взагалі звичайні мексиканці оце сприйняли запровадження мит і як звичайні мексиканці це відчують? Бо в нас був гість от з Канади, він казав, що це першочергово люди відчують в цінах на продукти. А в Мексиці на що?
В Мексиці, знову, не те, щоб я популяризую, але погоджусь з президенткою Мексики, яка сказала, що перше, це перше запровадження тарифів відчують на собі в короткостроковій перспективі споживачі саме Сполучених Штатів Америки. Тому в Мексиці, в Мексиці і є сподівання на їх відміну. Бо е, мов, у Мексиці, у Мексиці мова йде про е, торгівельний баланс, який впливає на В В П е, за результатами року. Тобто експортні надходження валюти в країну. Це макроекономічні показники, які мають більш, скажімо так, довгостроковий ефект і вплив.
Тобто в короткостроковій перспективі, і це стратегія Мексики, перше болісно це відчують американські споживачі.
Пане Валерію, це я так, чи я вірно розумію? Сполучені Штати наклали мито на Мексику з надією повпливати на мексиканців і самі дістали тапком в чоло?
Е, ну, так радикально я не можу, <laughs> я дипломат. Е, тому я скажу так, що Мексика дуже інтегров... економіка Мексики дуже інтегрована в технологічні процеси е, штатів. Тому частину виробництв е, готової продукції виробляє саме Мексика. Е, по факту, ну, з автозапчастини, це найголовніша стаття експорту е, Мексики до Сполучених Штатів. Тобто вже завтра всі мережі торгівлі автомобілями піднімуть свої ціни. Тому Мексика відчує ефект негативний від запроваджених тарифів, ну, скажімо так, через місяць, через два.
Угу. Я зрозуміла. Тобто, виходить так, що було дуже розумне рішення президентки взяти паузу, вичекати паузу і, можливо, до неділі ще в Вашингтоні відіграють пісню назад, перемотають і скажуть, що все гаразд, нічого не буде.
Так?
Добре. Я ще хотіла уточнити, а якщо все-таки, уявимо, ми з вами вже живемо в неділі, Мексика таки запроваджує тарифи у відповідь. Це якщо мексиканська економіка включена в американську економіку, це буде мати і негативний вплив на саму мексиканську економіку.
Звичайно, так. Да. Мексика – це країна, яка так історично склалася, вісімдесят, більше вісімдесят сім відсотків всього мексиканського експорту саме до ринку Сполучених Штатів Америки. Включеність, технологічна включеність в виробничі цикли, так само це е, така, скажімо, дуже сильна зав'язка зі Штатами, і Мексиці, Мексика, звичайно, що відчує негативний ефект від цих санкцій.
То це більше політична стратегія, виходить.
Так, це більш політична стратегія. Мексика, скажімо так, не шукала, маючи розуміння про такий результат політики, нової політики адміністрації Трампа, Мексика не диверсифіковувала, скажімо так, свої ринки збуту, свої експортні можливості, і, і лише, я скажу так, в наукових і підприємницьких колах лише зараз лунає про те, що треба шукати нові можливості і нові ринки.
А,
Мексика зробить, вибачте, Мексика зробить все з точки зору зменшення оцих або нівелювання наративів передвиборчих Трампа у відношенні до Мексики. Мексика зробить все, щоб зняти ці тригери, як то наркотрафік, нелегальна міграція, посилення кордону. Тому
Ну, ви знаєте, якщо послухати е, тільки Трампа, то так виглядає, що все, що Мексика відправляла в Сполучені Штати Америки, це наркотики і нелегалів. Якщо взяти так конкретніше, е, що, що, що продавала Мексика е, е, Америці, на що накладені зараз мита?
основна стаття екс- мексиканського експорту до США – це автозапчастини. Автозапчастини і автомобілі. Найбільші виробники в Мексиці – це Nissan і Honda. І е, попри те, що е, офіційні посадові особи кажуть, що сам ринок Мексики є дуже потужним е, для цих виробників, однак вісімдесят відсотків виробництв, всього виробництва цих автовиробників йшло на ринок Сполучених Штатів Америки.
А як, на вашу думку, як торгівельне протистояння, навіть не протистояння, я би сказала, як е, така, знаєте, поведінка агресора з США в плані торгівлі стосовно Мексики може вплинути на загальну політичну ситуацію в Північній Америці? Чи можуть інші країни Латинської Америки, наприклад, на це дивитися і висловити свою підтримку Мексиці? Ну, взагалі, в цьому регіоні щось, ну, це повпливає?
Е- Маю побоювання, що ні, ніякої консолідації і підтримки не відбудеться, оскільки кожна країна Латинської Америки відчуває себе потенційною жертвою агресивної торгівельної політики нової адміністрації. Кожна Деякі країни Латинської Америки вже мали а, контакти, скажімо так, не дуже приємні стосовно нелегальної міграції до США і погроз застосування тарифів. І швидко їх нівелювали і вирішували. Тому е, решта країн Латинської Америки відчувають себе е, більше в якості е, тих, які можуть потенційно бути, стати жертвами після Мексики.
Добре, скажіть, будь ласка, ще один момент. Я так розумію, що все почалося з заяви Дональда Трампа про те, що Мексика – це місце, з якого йдуть в Америку всі біди, а саме наркотики та нелегальні мігранти.
Трамп сказав, давайте боріться з картелями, не будете цього робити, будете мати наслідки. Які можуть бути наслідки, якщо не буде серед мексиканського уряду боротьби з картелями? І якщо читати американську пресу, то складається таке враження, що картелі – це і є уряд Мексики.
Ну, або згадати слова Маска про те, що е, який пов'язував весь великий бізнес Мексики, да, з е, які тим чи іншим способом є залученими до діяльності наркокартелів. А Сполучені Штати Америки вже запровадили е, визнання, вони визнали е, мексиканські наркокартелі терористичними угрупованнями, і е, це вже відкриває їм можливості до впливу навіть санкційного на все пов'язане з економічною діяльністю навколо чи тих регіонів, де, де ці картелі, чи тому, скажімо так, тарифи – це голосний інструмент публічний і дуже вражаючий. Однак інструментарій впливу вони вже мають, по факту.
А які?
Я ж казав, визнання мексиканських картелів, да, терористичними організаціями, і тепер будь-яка економічна діяльність Мексики, грубо кажучи, експорт підприємства, яке експортує якусь продукцію до Мексики, може бути визнане таким, що співпрацює з картелем і автоматично попадає в санкційний режим.
Визнання. Я зрозуміла.
На сайті є сайт американський, де ОФАК, організація, і, скажімо так, найбільша кількість підприємств, які в санкційному списку, саме мексиканські, їх там більше, ніж навіть китайські.
Mm. Тобто якось для мексиканців не стало несподіванкою те, що їхніх співгромадян з Америки в кайданках привозять. Тобто це якось сприйнялося суспільством як?
Скажу, скажу так, в рамках співробітництва зі Сполученими Штатами у боротьбі з наркоторгівлею Мексика недавно видворила або екстрадіювала до Сполучених Штатів Америки двадцять дев'ять відомих осіб, залучених до наркоторгівлі, як кажуть, дуже великого рангу. Тобто вона їх передала під приводом того, що юстиція Мексики не може, скажімо так, може, є ризики, є ризики, що вони їх відпустять.
Дати собі раду.
І Мексика, і уряд Мексики всіма своїми вчинками намагається йти на поступки, особливо в безпекових питаннях Сполученим Штатам, в надії на, на пом'якшення економічного тиску.
Я так, згідно з вказівкою президента Дональда Трампа, міністр оборони Піт Хегсет наказав розгорнути бригадну бойову групу «Страйкер» і авіаційний батальйон загальної підтримки для зміцнення та розширення поточних операцій з охорони кордону, щоб закрити кордон і захистити територіальну цілісність Сполучених Штатів, що є президентом для, що є пріоритетом для президента Америки. Тобто йдеться про посилення кордону між Мексикою та США. А це, ну, тобто як це сприймають офіційно в Мексиці? Їм це гаразд, що на їхньому кордоні війська розгортаються? Ну, нам це теж, в принципі, було нормально в двадцять другому році.
До цього, до цього Мексика відправила десять тисяч осіб персоналу Національної гвардії для підсилення кордону і контролю за нелегальним наркотрафіком і міграцією. Тобто, це, скажімо так, кроки з обох, підстраховка з обох боків. Якоїсь безпекової загрози мексиканці тут не бачать, але лише в якості дзеркальних, скажімо так, або підстраховувальних дій іншої сторони.
На вашу думку, Мексика теж зацікавлена в тому, щоб Дональд Трамп повернувся до своєї ідеї будівництва стіни на кордоні?
Мексика рахує себе давно інтегрованою в зону вільної торгівлі Мексика, США, Канада. Тому будь-які кордони, будь-які обмеження, будь-які війни вони бачать як принаймні економічні загрози своїй державі. Будівництво стіни, скажімо так, цей наратив не те, щоб не популярний, але він не має якогось розголосу тут в Мексиці. Більший розголос має депортація нелегальних мексиканських мігрантів зі США до Мексики. Це саме тут, де звичайні мексиканці дуже ображаються на адміністрацію Трампа за те, що він позбавляє мексиканців, які шукають кращої долі, скажімо так, економічних ресурсів США та висилає їх назад в негаразди в Мексику.
На фоні того, що зараз таке, ну, з однієї сторони, ніби за... Давайте так, щоб зрозуміти. Тобто відбулося загострення відносин між Мексикою та Сполученими Штатами Америки? Чи це такі, знаєте, робочі труднощі?
Судячи з того, як реагує станом на сьогодні економіка, я б назвав це, скажімо так, тимчасові складнощі або miscommunication. Наприклад, песо, національна валюта Мексики, на тлі погроз впровадження мита та після його фактичного впровадження втратило один песо до долара. Тобто відносно стійка або довіра до національної валюти і економіки в населення, або е, великий е, е, градус очікувань позитивних.
Угу. Зрозуміло.
Тому, да, я й кажу про те, що повертаючись в короткостроковій перспективі, економіка Мексики не зазнала якихось е, таких потрясінь станом на цей час.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Тільки я ще маю одне уточнення стосовно України та Мексики. Так, чи змінилося зараз ставлення Мексики до підтримки нашої держави, тому що ну, після, наприклад, того, що відбулося в п'ятницю в овальному кабінеті, президент Аргентини, наприклад, сказав повидаляти всі фотографії з президентом Зеленським. Я, звісно, розумію, що Аргентина – це у Південній, а, та, в Південній Америці, а, але чи в Мексиці якось помінялося ставлення?
Е, скажу так, е, ну, по-перше, на захист Аргентини трошки <laughs> трохи працював попередню свою місію.
Давайте.
Е, повидаляли, е, не знаю на рахунок особистих, але на офіційних ресурсах всі фотографії в Твіттері, офіційних ресурсах Каси Росадо залишився наш президент, тому і історія відносин добрих і дружніх. Про особисті акаунти не можу нічого сказати. А по-друге, на, на рахунок, дивіться, тут дуже, скажімо так, залежність економічна від Сполучених Штатів Америки, і в, і в торгівлі, і мексиканці шукають кращої долі там на ринку праці. Але тим не менш тут великий антагонізм. Тобто мексиканці не люблять екстремальних, скажімо так, проявів американської могутності, да, яка впливає на їх і соціальний, і економічний статус. Скажу вам так, що після подій в овальному кабінеті біля посольства України в Мексиці з'явилось, скажімо так, стихійне покладання квітів з кольорами прапорів України на підтримку Зеленського і, скажімо так, його актуації в тих перемовинах.
А...
Тобто Мексика – це та країна, яка поважає сильних лідерів, які, тому, скажімо так, рівень підтримки нашого <laughs> президента в Мексиці, скажімо, зріс.
Нічого собі. Дякуємо, пане Валерію, що знайшли час та можливість. Було дуже цікаво поспілкуватися. Сподіваюся, з вами побачитися в наступних наших етерах, і коли будемо обговорювати щось більш приємніше. Не хотілося б, щоб сусіди сварилися насправді. Валерій Олефір, радник посольства України в Мексиканських Сполучених Штатах, до нас вмикався з Мехіко-Сіті. Пане Валерію, кажу вам до зустрічі. Всього доброго.